Hill's SCIENCE PLANE – раціони для тварин зрілого віку. Старіння – це багатогранний процес. Ми знайомі з багатьма захворюваннями, пов'язаними з віком, такі як хронічна хвороба нирок, проблеми зі шлунково-кишковим трактом та артрит. Також спостерігаються зміни у зовнішності шкіри та шерсті, зміни у поведінці, такі як рівень активності та соціальна взаємодія з власником або іншими домашніми тваринами. А також вік може впливати на повсякденні звички, багато в чому це пов'язано із змінами когнітивної функції. Власники домашніх тварин повинні знати ознаки старіння. Мислення. Старша тварина може дезорієнтуватись, навіть коли вона перебуває у своєму звичному середовищі. Рівень активності. Тварини з когнітивною дисфункцією можуть проявляти зниження бажання досліджувати та реагувати на предмети, людей і звуки в навколишньому середовищі. Соціальна взаємодія. Тварина може бути вередливою та дратівливою, та може не реагувати нормально на спілкування як з людьми, так і з іншими домашніми тваринами. Втрата контролю. Сечовипускання або дефекація вдома є одним із найпоширеніших способів виявлення когнітивної дисфункції у собак. Коти можуть мочитися за межами лотка або мати тримання сечі. Зміна режиму сну. Тварини, які раніше міцно спали, тепер можуть ходити всю ніч. Багато тварин змінюють свій звичний графік, тому їхня денна діяльність стає нічною. Дослідження Hill's у галузі старіння проводяться завдяки використанню передових наукових технологій у галузі прогностичної біології, мікробіома та геноміки. Hill's бере активну участь у фундаментальних дослідженнях і застосовує їх, щоб принести найсучасніші знання про харчування та старіння котів і собак до складу раціону Hill's. Вчені Hill's провели скринінг 150 різних інгредієнтів шляхом вивчення, як саме впливають ці компоненти на клітини котів і собак і гени в цих клітинах. Вивчивши всі ці дані щодо експресії генів у клітинах, вчені отримали список інгредієнтів, які позитивно впливали на експресію генів у клітинах тварин. Використовуючи ці знання, Hill's створив комбінацію інгредієнтів, які б могли б позитивно змінити експресію генів та мати чудовий смак. Розглянемо раціони для тварин зрілого віку. Раціон для зрілих котів віком від 7 років Hill's SCIENCE PLAN Mature Adult підтримує котів у період старіння, містить синергетичну суміш інгредієнтів, що допомагає підтримати рівень енергії та імунітету, життєво важливий таурин для здоров'я серця, збалансований рівень мінералів для підтримання нирок і сечового міхура, Вітамін Е, омега-3 та омега-6 жирні кислоти для гарної шкіри та шерсті, легкоперетравлювальні інгредієнти з натуральною клітковиною для здорового травлення. Раціон для зрілих котів віком від 7 років Hill's SCIENCE Plan Herbal Indoor Mature Adult. Спеціально розроблений для зменшення утворення волосяних грудочок у шлунку котів, які живуть вдома. Основні переваги раціону. Передова технологія використання клітковини для зменшення утворення волосяних грудочок у травному тракті. Низький вміст жиру та калорій для ідеальної маси тіла. Високоякісний білок для підтримки м'язів. Раціон для дорослих собак віком від 7 років Hill's SCIENCE Plan Mature Adult Small Mini. Це спеціально розроблений раціон для підтримки зрілих собак маленьких і мініатюрних порід у процесі старіння. Спеціально виготовлений із гранул невеликого розміру і містить поживні речовини для підтримки енергії та імунітету, збалансовані мінерали для здоров'я серця, нирок і сечового міхура, поєднання омега-6 жирних кислот і вітаміну Е для здорової шкіри та красивої шерсті, легко засвоювані інгредієнти для підтримки здорового травлення, містить спеціальну суміш антиоксидантів для підтримки імунної системи впродовж усього життя. Раціон для дорослих собак віком від 7 років Hill's SCIENCE Plan Mature Adult Medium. Розроблений для підтримки імунітету, здорового травлення та м'язевої маси в собак зрілого віку середніх порід. Основні переваги раціону: омега-6 жирні кислоти та вітамін Е для здорової шкіри та гарної шерсті, легкозасвоювані інгредієнти та харчові волокна для здорового травлення, високоякісний білок для підтримання м'язевої маси. Раціон для дорослих собак віком від 5 років Hill's SCIENCE Plan Mature Adult Large. Розроблений для підтримки здоров'я собак зрілого віку великих порід у період старіння. Забезпечує легке засвоєння їжі для підтримки рівня енергії та активності. Основні переваги раціону: підтримує здоров'я суглобів та за допомогою глюкозаміну і хондроїтину, збалансовані мінерали для здоров'я серця і нирок, омега-6 жирні кислоти і вітамін Е для здорової шкіри і гарної шерсті.